Так, друзі, всім привіт. Давайте трохи почекаємо, поки зайде онлайн, і можна буде починати. Сьогодні у нас ефір по трейдингу. Розберемо ринок, подивимось, що можна сьогодні буде поторгувати. Усім усім привіт, хто приєднується. Друзі, одразу прохання лайкнути ефір. Одразу прохання лайкнути ефір і написати плюсики, якщо музика не заважає, все нормально. Так, лайкаємо ефір. В правому верхньому кутку можна лайкнути ефір. Усім усім привіт. Так, пишуть, трохи тихіше музику зробити. Давайте зробимо трохи тихіше. Все, друзі, всім привіт. Настрій просто чудовий. Зараз будемо розбирати ринок, зараз будемо спілкуватися. Все, чудово. Так, друзі, прохання до усіх учасників ефіру лайкнути його. Лайкнути можна у правому верхньому кутку є лайк. Також для тих, хто буде дивитися у записі, теж можете лайкнути ефір, допомогти просуванню каналу. Усім усім привіт. Все, починаємо ефір. Почнемо ми з того, що ми дуже вдало останнім часом торгуємо. У нас немає мінусів. Так, не дуже багато угод, але мінусів немає. І це мені подобається. Це мені подобається. На такому ринку це мені подобається. Тепер, що хочеться сказати, друзі, ринок дуже пролився, але торгувати його можна. Торгувати його можна. Так, давайте ще трошки тихіше музику зробимо. Усім усім привіт. Усім привіт. Давайте так, для всіх новеньких, хто буде дивитися у записі стрім, або хто мене не знає, про всяк випадок скажу, хто там недавно в ком'юніті. Мене звуть Макс, починав я зі споту. Ось, на споті дуже непогані в мене були результати, але спот мені не подобається тим, що потрібно його чекати. До речі, зараз непоганий момент так відкупати спот. Зараз непоганий момент відкупати спот. Так ось, спот мені не подобається чекати, що його потрібно місяцями чекати, і я перейшов на ф'ючі, ф'ючерсну торгівлю. Потім вирішив створити своє ком'юніті.
Ось так. До речі, хто хоче до безкоштовного ком'юніті, можете доєднатися по посиланню у описі до відео або у закріпленому головному коментарі. Це безкоштовне українське ком'юніті, де я даю свої угоди, проводжу трансляції. Там дуже гарна статистика, 8-9 з 10 угод у плюс. Ближче навіть до 9. Потрібно нову статистику підвести, глянути, що там у нас. Але останнім часом прям непогано, прям така серія з плюсів. Так, а які методи торгівлі використовуєш, крім фігурального паттернів, маю на увазі? Про це відео зроблю. Давайте доб'ємо до 1000 підписників, я буду викладати ще відео на цей канал. На споті зараз норм. Да, спот зараз непогано відкупати. Непогано відкупати, тому що ми маємо всі шанси насправді зараз відштовхнутися і піти у лонг. І піти у лонг. Друзі, лайкніть ефір, хто ще не лайкнув. Дивіться, з приводу того, як я відкриваю угоди. Мені подобається відкривати угоди саме за методом, да, називайте це як хочете, стратегією, методом інтрадей. Що це таке? Це коли ми відкриваємо угоду на 1-2 дні. Ось так. Тобто не швидкі угоди, це не скальп угоди, а угоди на 1-2 дні. Зараз ми порозбираємо з вами монетки, подивимося, що є цікавого, і подивимося, що сьогодні можна буде поторгувати. До речі, всі готові сьогодні торгувати? Ми торгуємо з понеділка по суботу. У неділю дуже рідко торгуємо, але буває так, що і у неділю торгуємо. У вихідні не так багато можливостей для трейдингу, але тим не менше в суботу ми торгуємо. Усім привіт. Хто приєднується. Так, друзі, ваші питання. Ваші питання. Дивіться, як ми відкриваємо угоду. Ми відкриваємо угоду на строго по ризик менеджменту на 1% від депозиту. Ризик менеджмент – це основа, особливо якщо ви новачок. Якщо ви його порушуєте, рано чи пізно ви все одно прийдете до того, що цього не можна робити. Тому краще прислухатися до мене. Відкриваю угоду на 1% від депозита і на 1 усереднюю. Тобто у нас одне усереднення. Одне усереднення, не більше. Не потрібно там цю угоду усереднювати 10 разів, 20. Усереднюємо ми один раз угоду. Ось так, це дуже важливо. З приводу плечей, які я використовую, друзі, все дуже просто. Я використовую 10, 15, 20, ну максимум там 25 плече, це якщо там ринок дуже гарний. Раніше і побільше плечі брав, але зараз бачите самі, який ринок, дуже такий волатильний, непередбачуваний, тому я плечі поменше беру.
Але це не заважає нам брати гарні тейки. Там і був плюс 70%, і буває плюс 120%, буває плюс 50%. Кожна угода по-різному. Так, друзі, лайкніть ефір, хто ще не лайкнув, лайкніть ефір обов'язково. Хто буде дивитися у записі, відразу кажу, що буде конкурс. Хто буде дивитися у записі, для того, щоб я рандомно розіграв 50 USDT, вам потрібно просто підписатися на канал, бути підписаним на канал, лайкнути ефір і, ну, лайкнути це відео і написати коментар будь-який, там, сподобався ефір, або там якесь питання, що завгодно. Можете там просто подякувати за ефір. І я рандомно виберу одну людину і подарую 50 USDT. Так, це не супер багато, але я думаю, приємно буде. Так, давайте якусь монетку розберемо. А що це за угоди в ефірі в телефоні? Дивись, Павло, я рекомендую мати два депозита. Якщо ви навчаєтесь, якщо ви хочете постійно прогресувати, вам потрібно мати два депозита. Для чого це потрібно? Так, друзі, давайте лайкаємо ефір, правий верхній кут, лайкнути можна ефір. Або якщо ви в записі дивитесь, то можна лайкнути внизу ефір. Так ось, для чого мати два депозита? Це дуже класний інструмент. Чим більше ви годин знаходитесь у ринку, тим краще ви його розумієте. І на першому, на основному депозиті ви торгуєте строго по ризик менеджменту, ви не порушуєте правила і так далі. А на другому депозиті ви виділяєте якусь невелику суму, яку вам не шкода, якщо що, втратити, і просто торгуєте. Торгуєте там, можете завищувати ризики. Привіт, усім привіт. Да. Всіх радий бачити. Тобто другий депозит нам потрібен для експериментів. Для експериментів. Він обов'язково повинен бути маленьким, щоб якщо ви його зіллєте, ви не засмучувались. Ось так. І ось саме зараз ви на екрані бачите мій другий депозит, тому що на основному в мене немає відкритих угод. А ці угоди я відкрив, я їх довго тримаю, тут уже, ну, ось плюс 170 USDT, плюс 100 USDT. Ну, ось така ситуація. Я їх не закриваю, тримаю, подивлюся, що буде далі. Якщо вони в нуль закриються або в мінус, я не засмучуся. Усім привіт. Так, пишуть монетку Атом розібрати. Що, друзі, давайте розберемо монетку Атом. Давайте, пишіть цікаві монетки. А на другому демотрейдинг ні. З чого такі висновки? До речі, не рекомендую торгувати на демотрейдингу, тому що ви не відчуваєте ринок. Я думаю, для багатьох була така ситуація, що ви починаєте торгувати, на демотрейдингу, у вас виходить класно, потім приходите на реальні там свої USDT-шки, кошти, і у вас Доведи, що це не демотрейдинг. Олексій Олександрович, давай без негативу. Щось доведи. Ти можеш написати мені в особисті повідомлення, я тобі скину скріни, якщо тобі потрібно щось доводити. Якщо не подобається, можеш вийти з трансляції. Усім привіт, хто приєднується. Так, пишуть монетку БОМ розібрати. На Binance немає демотрейдингу, наскільки я знаю. Так, БОМ і Атом. Давайте, друзі, якусь монетку виберемо і будемо дивитися. Так. Давайте, поїхали. Добре, давайте глянемо монетку Атом. Solana пишуть. Аптос. Солану можна на спот зараз подивитися, до речі, непогана в неї ціна. Так, друзі, нагадую, Пепе, дивіться, нагадую, що у нас є ком'юніті, абсолютно безкоштовне, там немає реклами, там немає нічого зайвого. Ми там просто торгуємо, там просто розбіри ринку і торгівля. Так, Назар пише: я з ВІПу і можу запевнити, продукт відповідає дійсності і ціна обґрунтована. Назар, дякую велике за коментар. Радий, що тобі подобається, що в тебе виходить. Так, давайте розбирати монетки, тому що, ну, розмовляти це, звісно, круто, але давайте розбирати монетки. Розбирати монетки. Дивіться, у нас є три основних вида, наскільки ми можемо відкрити угоди. Да? Пояснюю зараз прямо для новачків. До речі, підпишіться на цей канал. І хто хоче до нас у ком'юніті, хто буде дивитися у записі, посилання буде у описі до цього відео і у головному закріпленому коментарі. Можете приєднатися. Так, і підпишіться обов'язково на YouTube канал. Без підписки на YouTube канал я до ком'юніті не приймаю. Тому підписку на YouTube канал і далі на ком'юніті можете підписатися. Так, поїхали. Давайте, давайте. Так, я сподіваюся, там підписник, який про Атом писав, не засмутиться, якщо ми виберемо трошки іншу монетку. Дивіться, я кілька разів побачив, що Солану пишуть. Давайте Солану глянемо. Дуже перспективний проект, давайте глянемо Солану. Так. Зараз відкриваю Солану.
Так, а ну видно вам? Да, наче видно. Так, таймфрейми, все чудово. Дивіться, у нас є три основних види. Вітаю, щойно побачив, що йде стрім. Вітаю тебе на стрімі. Усім усім привіт. Так, друзі, дивіться, у нас є три основних види, як ми можемо відкрити угоду. Перший це найпопулярніший для новачків чомусь. Я не знаю чому. Скоріш за все, через те, що новачки дуже нетерплячі. Це так званий скальпінг. Що таке скальпінг? Якщо коротко, це короткі угоди. Це короткі угоди, які ми відкриваємо там на 5, 10, 15 хвилин. У нас, до речі, вчора одна угода забрала тейки за 10 хвилин. В принципі, це була не угода не по скальпінгу, але вийшла дуже швидкою, тому вийшла як скальпінг. Буває, угоди по скальпінгу там ідуть відразу по тейкам. Тейки — це прибуток, якщо хто не знає. А йдуть там відразу там, через хвилину. Саме тому я в ком'юніті не даю. Саме тому я не даю у ком'юніті угоди саме по скальпінгу. Чому? Тому що вони дуже швидкі. Багато людей займаються своїми справами, і поки я дам угоду, там потрібно, ну, відкривати дуже швидко. Дуже швидко. Тому я скальпінг угоди пропускаю. Пропускаю. Мені вони не цікаві. В мене непогано виходить, але я їх пропускаю. Ще що хочу сказати, це найважчий вид трейдингу. Он Назар пише: вчора Solana і AVAX швидко закрилися. Да, непогані дві угоди я дав, два такі плюси непогані. Вони ще далі пішли там. Я, до речі, часто раніше закриваю, ніж вони, в принципі, можуть далі піти, ці монетки. Так ось, скальпінг пояснив, що таке. Далі, є ще інтрадей. Інтрадей — це коли ми відкриваємо угоди на 1-2 дні або там на 10 годин. Ну, тобто це не швидкі угоди, це такі виважені, розмірені угоди. Саме цей вид торгівлі мені подобається найбільше. Інтрадей угоди. Так, ну і є, коли ми просто тримаємо дуже довго угоди, там тижнями, але це від споту мало чим відрізняється. В принципі, все пояснив. Так, дивіться, для інтрадей торгівлі що нам потрібно? Нам потрібно дивитися з високих таймфреймів. Тобто, бачите, ми відкрили графік, і у нас тут 15-хвилинний графік. Але нам потрібно дивитися з денного таймфрейму. Починаю. Звісно, на комп'ютері краще аналізувати, тобто у вас буде набагато точніший аналіз, але, ну, якщо немає у вас комп'ютера під рукою, там ноутбуку, то можете взяти телефон без проблем. Я теж, коли починав, я торгував тільки на телефоні.
В тебе завжди три тейки. Трошки тяжко зрозуміти, чи краще закрити по одному, чи частинами. Частинами закривати краще. Частинами закривати краще. На даний час, на час цього ефіру, розказую, як закривати угоду. О, Руслан, привіт! Як в тебе справа, розказуй. Ми зараз Солану будемо дивитися. Дивіться, на першому тейку ми закриваємо 50% маржі. Тобто, наприклад, ви відкрили угоду на 10 USDT, ви 50% закриваєте на першому тейку. Я зазвичай, якщо раніше тейка закриваю, я пишу про це, друзі. Я пишу про це. Тобто тейки — це для тих, кому там незручно закривати тоді, коли я пишу. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал і лайкніть ефір. Лайкнути можна. Усім усім привіт. Лайкнути можна зверху, є у правому верхньому кутку, можна поставити лайк. Допоможіть з лайками. Кому цікаво, що я розповідаю. Так, також у нас є безкоштовне українське ком'юніті, де я даю угоди. Ми торгуємо з понеділка по суботу, у неділю ми зазвичай відпочиваємо. Тому підписуйтесь, посилання буде у описі до цього відео та у закріпленому коментарі головному. Там реально класні угоди. Останнім часом у нас майже не було мінусів, там 9 з 10 угод у плюс. Тому хто хоче, ласкаво просимо до ком'юніті. Також конкурс. Хто залишить коментар під цим відео, я рандомно виберу одну людину і подарую 50 USDT. 50 USDT. Тому хто хоче прийняти участь, просто залиште будь-який коментар, поставте лайк відео і підпишіться на канал. І все. Так, Руслан пише: справи добре, все пішло по тому, як і планував. Багато угод на відскок опрацював. Вдалося заробити. Чекаю наступного дампу. А зараз біток, скоріш за все, піде в лонг. Так, друзі, трошки відволікся, про тейки розповідав. Дивіться, на першому тейку ми закриваємо 50% угоди. Це як ми в ком'юніті торгуємо. Так, Руслан пише: угоди в віпки в тебе круті були останнім часом. Дякую, Руслан. Дякую. Коротше, дивіться, що ми робимо? Ми на першому тейку закриваємо 50% угоди, на другому тейку ми закриваємо майже всю угоду. Так, бажаю всім гарних угод. Дякую тобі теж, гарного ринку. Тобто третій тейк, він такий чисто символічний, друзі. До третього тейку дуже рідко доходить. Тому ми залишаємо там відсотків 10 маржі.
Покажи, будь ласка, як ставити 4 тейки на одну угоду. А навіщо тобі 4 ставити, якщо ми ставимо по 3 тейки? По 3 тейки. Так, давайте Солану глянемо. Руслан, до речі, цікава твоя думка. Що думаєш по Солані? Вона буде лонгуватися чи буде шортитися? Що думаєш? Дивись, що у нас тут вимальовується на денному таймфреймі. Ось у нас денний таймфрейм. Що таке тейк? Тейк — це take profit, да? Тобто це коли ми заробляємо, це наш прибуток. Привіт, дякую за інфу, дякую за такі коментарі. Так, Євген пише: дякую, тільки приєднався до ВІПу, дуже задоволений, особливо навчанням. І дякую тобі, сподіваюсь, в тебе все вийде. Якщо будуть питання, пиши. Так, друзі, дивіться. Що в нас по Солані? По Солані на денному таймфреймі повний хаос, тобто вона падала, росла, падала, росла, знову впала і почала рости. Так, Руслан пише, Солана ще трохи лонгонеться і зустрінеться з супротивом продавця, дасть падіння і потім гарний лонг піде. Зібрали всю ліквідність, Назар пише, був ретест, і далі йдемо, будемо знімати верхню ліквідність. Я думаю, що зараз Solana виглядає лонгово, тому ми цю монетку випишемо для себе і, можливо, сьогодні ми дамо по ній угоді. Я 2 дні підряд даю угоди по Солані. По Солані, і вони обидві були в плюс. Обидві були в плюс. Так, давайте 4 години глянемо. Тобто, зрозуміли, все простенько. Дивимося спочатку денний таймфрейм, потім 4-годинний. Бачите, у нас вона впала і відбилася, пішла. Солана завжди повторює за бітком. Я тобі більше скажу, більшість монеток, вони дуже реагують на біток і повторюють за бітком. А монетки, які не повторюють за бітком, я не раджу рекомендувати, тому що це дуже маніпулятивні монетки. Так, ось бачите, вона відбилася. Тобто, скоріш за все, ну, виглядає лонгово. Виглядає лонгово. Потім вона знову впаде і, в принципі, такий довгостроковий прогноз на Солану, що вона дуже сильно виросте. Дуже сильно виросте. Має всі шанси. До речі, а чому Солану можна відкрити по одній монеті Сол? Не дуже зрозумів питання. Що там по Пепе? Зараз глянемо. Зараз глянемо. Так. На годинному таймфреймі все те ж саме. Так, друзі, це ще не угода. Я ще подивлюся з комп'ютера, все гарно подивлюся і дам вам угоду. Тому не спішіть відкривати угоду. Це ми просто розбираємо, дивимося ринок. Тобто я готую для вас на сьогодні угоди. Так.
А, мінімальний вхід в угоду Solana, типу, дорого для когось. Ну, це в кого маленькі депозити, так. Так. На жаль, ну, Solana там мінімум на 6 USDT, по-моєму, можна зайти, чи наскільки. Так, ну, в принципі, непогано виглядає Solana. Да, ми випишемо собі зараз цю монетку і будемо дивитися. Так, а тим часом у нас по монетці CHZ плюс 4000 <laughs> відсотків прибутку, плюс 172 долари, і це дуже круто. Які думки по ринку? Я поки що, я напишу біткоін розбір трошки пізніше, але поки що виглядає так, що ми можемо сходити на 59. Доброго дня, Саша пише, на якій платформі торгуєте? Це не платформа, це біржа. Біржа Binance, але ви можете торгувати на будь-якій біржі. Я ніякі біржі не рекламую. Я не з тих трейдерів, які за гроші щось там рекламують. Я якщо буду рекламувати біржу якусь, то це реально буде класна рекомендація від мене. Можна поповнити Binance з іншої карти. Ну, спробую, я не знаю, це більше до техпідтримки питання. Пепе за бітком ходить, Пепе така монетка з характером, але вона, ну, реагує на біток дуже сильно. Але там є свої маніпуляції. Рекомендую вибрати для себе 10-15 монеток, які ви будете постійно слідкувати за ними, торгувати і знати вже, як вони там реагують. До речі, я оце падіння біткоїна дуже прям гарно, скажімо так, дав прогноз, що буде біткоін падати, і він прям впав до 58. Потім я очікував з понеділка побачити лонги, але так не впевнений був у цьому. Так, зараз про ордери відповім. Був не впевнений в цьому. І чому саме біткоін далі впав? Знаєте чому? Основна причина. Тому що всі почали відкуповувати спот і вирішили ще трошки пролити біткоін, щоб збрити хом'ячків. Ось і все. Оце основна причина, це на мою думку. Це на мою думку. Далі впасти нижче біткоїну буде реально тяжко. <laughs> Реально тяжко. Так, які ордери використовуєш? Дивись, є два види ордерів. Це коли можна відкрити по ринку угоду, тобто тут і зараз відкрити, да? І можна відкрити там на майбутнє лімітним ордером. Я використовую і ті, і ті. Ось так.
Так, друзі, такий невеличкий тестовий ефір ми провели. Розказав, як я аналізую угоду. Зараз придивляюся до Солани. Сьогодні, скоріш за все, дам угоду по цій монеті або, може, по іншій. Ще подивлюся трошки пізніше. Подивлюся по біткоїну, хочу написати розбір. Ще раз, давайте так. Для тих, хто хоче до нас у ком'юніті, де 9 з 10 угод у плюс, де все безкоштовно, я даю угоди, веду трансляції безкоштовно, ділюся знаннями. Подавайте заявки, посилання, ссылка буде у описі до цього відео та у головному закріпленому коментарі. Що ще хочу сказати? Я роблю конкурс на 50 USDT. Хто хоче, все, що вам потрібно, це підписатися на YouTube, бути підписаним, лайкнути відос обов'язково, я його зараз викладу, цю трансляцію, і написати будь-який коментар. І все. Рандомно я оберу одну людину і подарую 50 USDT. Я думаю, це буде приємно як і новачку, так і вже і не новачку, хто там нормально торгує. 50 USDT — це завжди приємно, я думаю, ось так. Так, все, друзі, пішов для вас шукати угоду, підписуйтесь на ком'юніті, залишайте коментарі. Ти самий кращий, якість і ціна відповідає в тебе, ВІП рекомендую. Дякую, Брав М'юзік, дякую. Все, друзі, закінчую ефір. Всім гарних угод. Сьогодні торгуємо. Планую сьогодні гарно поторгувати. Все, друзі, підписуємось на YouTube, підписуємось на ком'юніті і приймаємо участь у конкурсі.